Дуже цікавий птах нещодавно був знайдений у Києві на Троєщині у парку під цікавою назвою "Я люблю мій парк". Це чернь червонодзьоба. Один самець був знайдений разом з крижнями. Причому він вів себе досить неактивно, принаймні у той момент, коли мені вдалося його спостерігати. Цей птах занесений до Червоної книги України зі статусом рідкісний. Загалом його ареал гніздування поширений переважно у Середземномор'ї, на схід доходить до Сибіру та Центральної Азії. У нас в Україні він є рідкісним для степової смуги на півдні, на узбережжях Чорного та Азовського морів. І він потребує охорони, а в інших регіонах України трапляється як рідкісний залітний птах, в основному під час міграцій, але також, як бачимо, і взимку може зустрітись. Дуже цікавий і гарний птах, то ця знахідка дійсно варта уваги.